Вітаю вас, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. 9 серпня відбудеться повня. Ну, а повня – це кульмінація, це результат, це така стоп-пауза для того, щоб оцінити ситуацію, зрозуміти, що мені заважає, від чого звільнитися, тобто це ясність. Ну що ж, давайте подивимося, що кожному з нас, яку енергію принесе повня, яку ясність, які зміни. Я візьму по дві карти для кожного з нас. Ну що, Овни, починаємо з вас. Яку енергію вам несе повня? В чому буде полягати, можливо, кульмінація, ясність чи результат Овни? Що тут для вас? Паж мечів. Паж мечів – це нові ідеї, ну, це справді ясність. Це в мене є план. Я розумію, куди я фокусую свою увагу. Я розумію, що я хочу, я розумію, що мені потрібно. Я готовий діяти, я готовий втілювати, я готовий рухатись стосовно своїх планів, відповідно до свого плану. Ну що ж, ще одну карту візьмемо. Овни, ще одна карта для вас. Імператор. О, це вже по-вашому, тому що я імператор, бо я так хочу. Це вогонь, це ваша енергія. Бо я так хочу, мені це під силу. Ну, імператор – це закон, порядок, структура, впевненість, рішучість, коли я беру відповідальність на себе, я заявляю про себе, така рішучість. Куди ви скеруєте цю енергію? Дивіться, дуже гарне поєднання. Тут я можу, в мене є сили, в мене є ресурси, бо що таке імператор? Хто такий імператор? Це людина, яка може все, людина, яка має все. Має і силу, і ресурси, і людей, і можливості. А тут нові ідеї, нове бачення, фокус на чомусь. Супер. Я знаю, що я хочу, і я маю ресурс це отримати і досягти результату. Потужна дуже у вас енергія, мої любі. Йдемо далі, тельці, якою повня буде для вас. Для тельців, що для тельців? Сімка посохів. Ой, вам потрібно щось доводити, відстоювати те, що для вас має цінність і важливість, бо це моя позиція, це мій простір, це для мене має важливість, це моя сім'я, це мої кордони. Це те, що для мене є цінністю. Тільки я знаю, куди я йду, чи витримає мене цей місток, що я там отримаю, на що я розраховую. І оце така енергія вогню, знаєте, впертості, наполегливості. Не потрібно мені радити. Я сам впораюсь, я сам бачу, я сама знаю, сама можу все оцінити і зробити висновки. Не потрібно мені допомоги. Ну що, ще одна карта. Тельці, подивимося, з чим пов'язане це. Паж Пентаклів.
Діти, можливо, стосовно, це дуже молода енергетика, енергія. Це наші діти або онуки, або це наша внутрішня дитина, яка от знає, чого вона хоче. Ви кудись вже скерували свою силу, свій погляд, свою енергію, і ви рухаєтеся за планом. А хтось, можливо, вас відмовляє. Не треба, там дорого, там, або це навчання, це також коли ми здобуваємо додаткові знання, основну освіту, тобто курси якісь, підвищуємо свою кваліфікацію, навчаємось. Можливо, хтось буде говорити, тобі не потрібно це, зміни сферу, зміни фах, ну, це не для тебе, або це задорого, ну, або це діти і онуки наші. Коли ми собі вже націлили для них щось робити, ми там, чи вони поступають кудись, чи якісь гуртки, чи щось, все, що завгодно. А вас намагаються рідні відмовити, давай спробуємо щось інше. Ну, або це також може бути тіло, наше тіло, бо пентаклі – це гроші, ресурси і тіло. Ви налаштувалися йти в спортзал, йти займатися собою, сісти на дієту, ну, щось міняти в собі. А вам, ну, хтось говорить, там, ваші рідні, ваші знайомі, та на що воно тобі здалось, тобі і так добре. А оце ваша тверда позиція, ваша рішучість, ні, я йду, бо я для себе таке рішення прийняв чи прийняла. Ну що ж, близнючки, яку енергію несе повня для вас? Мої любі близнючки, п'ятірка кубків. Можливо, щось, от ясність вас розчарує, от те, що вам відкриється, те, що ви зрозумієте, те, що ви побачите, буде неприємним, буде несподіваним, буде вашим розчаруванням, або це невиправдані сподівання, поганий настрій, отакий стан нудьги, депресії. Ну, бо п'ятірка кубків – це такий депресивний стан, це коли наші емоції ось такі, нічого не хочу, лишіть мене в спокою, ну, розуміння ситуації, і вам це не подобається. Так, бо повня це ясність і погані такі неприємні депресивні емоції, пов'язані з цією ясністю, що ви розумієте, що ви маєте, що ви можете отримати, чи ви можете це не отримати. Ну що ж, ми візьмемо ще одну карту, можливо, буде зрозуміло. Близнючків, чому таке розчарування? Трійка кубків. Трійка кубків – це погляд в перспективу, це те, що ми собі вже запланували. Можливо, з'явилися інші варіанти, з'явилися якісь додаткові ресурси, факти, що впливають на ваш вибір, і ви розчаровані, що ви прийняли таке швидке рішення. Можливо, ви вже підписали контракт з кимось про роботу, або дали свою згоду, чи вже наняли майстрів, ну все, що завгодно. Щось обрали, а саме повня вам дасть зрозуміти, що є кращі варіанти, є дешевше, ви вже передумали, ви вже перехотіли. Ну от і відповідно тому такий стан. Далі в нас раки. Подивимося, якою повня буде для вас. Мої дорогенькі раки. Що тут для раків? Трійка посохів. А у вас чудова така енергія, коли я розумію, що я йду вірним керунком, на вірному шляху. Тому що трійка – це вже вибір, який ми зробили, це дорога, якою ми йдемо, це погляд в перспективу і повна ясність. Я розумію, що я йду туди, куди треба. Я розумію, що я отримаю те, що я собі запланував, що там буде ріст, там буде прибуток. Я вірним курсом йду і скеровую свою енергію туди, де буде з цього користь. Ну що ж, тобто це таке підтвердження вашого вибору. Ще одна карта, раки, для вас. Колісниця, швидкість. Це дуже швидка енергія, вогонь. Коли я от вже хочу отримати цей результат, я вже хочу туди йти, рухатись. Можливо, для когось це автомобіль, що я прийняв чи прийняла вірне рішення про поїздку, про дорогу, про відпустку, про автомобіль, про продажу чи купівлю, чи ремонт. І це дуже швидка карта. Коли ми швидко реагуємо, швидко приймаємо рішення. Тобто, можливо, була якась така ситуація, де потрібно швидко було діяти, і ви розумієте, що ви правильно зробили. Повня надасть вам таку енергію розуміння, що ви зробили правильний вибір. Чи поїхати, чи купити, чи продати, чи тому що ви рішення прийняли, взяли на себе відповідальність, бо це також відповідальність, це коли я відповідаю за те, що я роблю. Левчики, якою повня буде для вас, мої любі левчики? Лицар мечів. Молодий чоловік стихії повітря, Терези, близнюки, водолії, від 20 до 45, до 40 років. Ну, можливо, це ясність буде стосовно нього. Можливо, це була пропозиція від нього, він щось вам дав, якусь інформацію надав, щось сказав, поділився чимось, і ви розумієте, що він має рацію. Він говорить, ну, хороші речі, раціональні і розумні. І це також дуже швидка енергія, що потрібно швидко рухатись в цьому керунку. Можливо, це дорога для вас буде. Так, це не людина програється енергією. Розумінням, куди я маю рухатись. Меч все-таки це наші цілі, наші плани, наші думки, це інформація. Куди я маю рухатися? Вам стане ясно і зрозуміло, куди вам сфокусувати свій погляд, на чому.
Ну що ж, левчики, ще одна карта для вас, будемо, можливо, зрозуміло, двійка пентаклів. А тому що були сумніви, ви не впевнені були, чи я зможу, бо це така баланс, коли хочу, не співпадає з моїм можу, коли потрібно дотримуватися збалансованості ресурсів і адаптовуватись під ситуацію. І от ви були не впевнені, можу, не можу, хочу, не хочу, вистачить коштів, вистачить сили, чи я, можливо, хтось хворіє, чи я вилікуюсь. І от на повню саме ви зрозумієте, куди рухатися, їхати, що я маю сили, я маю ресурси, я хочу, я бачу ціль, я рухаюся до своєї цілі. Така повня надасть вам розуміння і впевненості. Діви, мої дорогенькі діви, якою енергією, що буде на повню в вас? Десятка посохів. Десятка посохів – це вогонь, і 10 – це максимальне число, це 100% важкості від справ, роботи. Ви знаєте, це розуміння, що все досить, пора закінчувати ось з такою діяльністю, яка не приносить мені чи задоволення, чи радості, чи коштів, результату. Досить, пора навчитись говорити ні, досить на себе брати відповідальність, досить це робити за всіх. Тобто ви зрозумієте, що ось таке навантаження, такий стрес, коли ви на себе багато берете обов'язків чи зобов'язань, вас це виснажує, вас це ви вигораєте. І от саме на повню ви зрозумієте, що досить, я так більше не хочу. Ви зробите висновок от з цього свого стану, що до нього привело, і більше такого я не допущу. Ще одна карта для дів. О, дивіться, ось вас конкретно підгрузили, тому що 10 посохів і десятка мечів. Що для вас було такою важкістю? Ну, це може бути безліч варіантів, кожного свій стрес, боротьба, вигорання на роботі, вдома, ви не можете відстояти щось, довести щось, протистояти комусь, все на вас звалили. І от саме на повню прийде розуміння, що досить, не буду я більше таким добрим для всіх, буду добрим для себе. Буду слухати в першу чергу себе, що важливо для мене. А ми йдемо далі. Терези, якою повня буде для вас.
Сімка кубків. Ой, вам прийде розуміння до вас, що я хочу все і одразу. А можливо, що є варіанти, декілька варіантів, і ви зрозумієте, що ви хочете саме, що обрати з тих варіантів. Ну, або хтось зрозуміє, що я хочу і це хочу, і це хочу, бо це наші мрії, це наші рожеві окуляри, це коли ми видаємо бажане за дійсно, це витання в хмарах, це отака хочу, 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 а чому б і ні? Ну, якщо до вас ще прийде розуміння, як це отримати, це чудово. Тобто в мрії, головне, знаєте, не замріятись, головне раціонально оцінювати свої можливості. Ну що ж, Терези, ще одна карта для вас. Зіронька, ага. А знаєте, це може бути тому, що я така зіронька, я хочу, ви мені повинні це дати, зобов'язані навіть. Для когось це може бути така зіркова хвороба. Ну, кожного по-різному, нікого не хочу образити, але ж ми всі різні. І для когось це може бути я зіронька і я хочу. А для когось може бути, що людина зрозуміє свою цінність, що я цінність своїх талантів, хто я є, що мої таланти оцінили. І от зразу починаємо загинати пальці. Хочу, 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 хочу. Ну, головне не підхопити зіркову хворобу. А можливо, саме тому що зірка – це от віра, надія, бажання, втілення, а тут мрії. І, можливо, саме на повню ви зрозумієте, як втілити оці ці мрії свої і свої хочу. А можливо, хтось вам втілить, хтось вам принесе справді для когось. Комусь, може, і принесуть на блюдечку з голубою мереживкою блакитною, так? Ну що ж, а ми йдемо далі. Скорпіончики. Якою повня буде для вас? Десятка мечів. Для вас буде, повилазять ці страхи назовні, і от буде розуміння, що я хочу, а не можу. Тому що я не можу, те, що я хочу, я не можу отримати, я не можу це втілити. Що мені заважає? От настане ясність, що або потрібно рухатися, виходити з зони комфорту, або ясність буде полягати в тому, що я не можу, як би я не хотів, як би я не старався, я боюсь. Я не можу вийти з цієї зони комфорту і втілити те, що я хочу, або побороти ті страхи, які от сидять в мене в голові. Ну що, ще одна карта для скорпіончиків.
Сімка мечів. Ой, що таке, прилипла. Сімка мечів – це хитрість, брехня, маніпуляція. Це можливо, що ви зрозумієте, що вас обманюють. Або обережно ви з брехньою і маніпуляцією, тому що можуть вас викрасти, вашу брехню, ваш обман, ваші якісь неправдиві слова викриються. Або ви зрозумієте, що і в будь-якому випадку, чи вас, чи ви, оце буде ось такою. Якщо ви викрили, то такий стан, тому що ви не сподівалися, тому що переважно отут це таке оточення наше близьке, знайомі, рідні, близькі люди, від яких ви не сподіваєтесь, люди, яких ви підпускаєте близько. І от, можливо, саме проявився цей обман, це маніпуляція, чи хитрість, чи ваша, чи відносно вас. І оце такий стан, що мені тепер з тим робити? Коли я розумію, що от моє оточення, ось таке люди, яким я довіряв, ось такі підлі. Або викрили вашу брехню чи хитрість, чи маніпуляцію, і ви знову ж таки, що мені з цим робити? Так, стрільці наступні в нас, так? Мої любі стрільці. Дивимося, якою повня буде для вас. Четвірка пентаклів. Розуміння своїх цінностей, те, чим я володію. Коли я підбиваю, підраховую свої статки, свої ресурси, свої цінності, свої таланти. Ну, стане зрозуміло, що для вас має цінність. Чи це ясність настане, що ви цінний фахівець, цінний ресурс, цінна людина, а мене не цінують. Я буду вимагати зарплатні вищої, я буду вимагати поваги до себе. Або розуміння, що, можливо, треба сидіти тихо і не вимагати так багато, що, можливо, я не є такий цінний працівник, а мене можна і замінити, тобто в кожного по-своєму. Оцінка цінностей, розуміння, в чому полягає цінність, може, поміняються ваші цінності, поміняється ваше бачення. Що вчора були важливі для вас гроші, кількість їх, попри все і за будь-яку ціну. А повня вам надасть ясності, що, можливо, здоров'я цінніше, людський фактор, людський ресурс, таланти наші важливіші. Ну, тобто, в кожного це щось своє. Ну що, ще одна карта для вас, мої дорогенькі стрільці.
Король кубків. І ще це все буде викликати у вас емоції, знаєте, такі дуже такий стан, що навіть може бути істерика, що як я цього раніше не розумів, чому? Вчора в мене були інші цінності, а сьогодні вони помінялися. Або, можливо, це людина-фахівець, психолог, для когось ви пропрацюєте свої страхи, свої от все, що, і зрозумієте, що для вас є цінністю. Або дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, бо це людина, яка вміє вислухати, людина, яка вміє от налаштувати, підтримати. Можливо, ви вилієте на нього всі свої якісь претензії. А ми рухаємося далі. Козирожки. Якою повня буде для вас, мої любі козирожки? Паж кубків. Нові емоції, нові враження. А можливо, ви зрозумієте, що ви закохалися, або отаке прийде натхнення, прозріння, бо це і творчість, і краса, і любов, і емоції. Дивіться, які тут трубить в трубу, хоче на весь світ розказати про своє щастя, про свою радість, про своє захоплення, про свої емоції. Це може стосуватися дітей чи онуків, або це наша внутрішня дитина, така щаслива, і от хоче поділитися своєю радістю, своїм щастям. Щось вас окриляє, щось вас надихає. Ще одна карта, мої любі козирожки, для вас, диявол. Знаєте, можливо, радість буде полягати в тому, що ви не спокусилися, ви не піддалися якимось авантюрам, ви не піддалися спокусам, тілу, не стрибнули в трикутник. Тобто це радість, так, а можливо, знаєте, диявол також це везіння, це може бути, ну, не удача, але це така, там дуже треба відчувати оце серединку, щоб не переборщити. Ну, по дияволу, диявол – це земні блага. Спокуси, якими нас спокушають тим, що для нас має цінність, що є для нас спокусою. І ви тішитеся, можливо, що вас спокусили, а хтось тішиться, що я встояв. Розсекретив такого хитруна, маніпулятора, або я переборов свої якісь залежності. І це от моя гордість за це. Тобто ясність буде полягати от по дияволу, залежність, земні блага і радість. Ну, радість – це значить, що вам це подобається. А подобається, чи ви спокусилися, чи ви не спокусилися, це вже підставляйте самі. Що ж, водолійчики, Мої дорогенькі водолійчики, дивимося для вас, яка буде енергія. Вісімка, вісімка посохів. Знаєте, це тут саме в цій колоді це така дуже специфічна карта. Взагалі в класиці це найшвидша карта в колоді. А тут її стримує щось, зовнішній фактор, на який ви не можете вплинути. Знаєте, начебто ви сидите в літаку, вже летите на відпочинок, відпустку, а погодні умови не дозволяють. Або от ви готові втілювати, робити щось, а щось помінялося і все, і вам не дають добро. Затримали документи, ще щось. Тобто, можливо, буде полягати ясність в тому, що не від вас це залежить. Оця результат, чи ця швидкість, ця дія, оцей вогонь, який от у вас є жага робити, але я не, можливо, раніше ви не розуміли. І ви боролися з тим, намагалися вплинути на цю ситуацію, ви не розуміли, що заважає, чому не рухається ситуація. То повня надасть ясності, в чому проблема. Ну що ж, ми ще одну карту водолійчики візьмемо. І, можливо, буде зрозуміло, в чому проблема. Або це може бути ясність, що не потрібно поспішати. Так? Раз не виходить, раз не вдається, ну, значить, Всесвіт мені говорить, тобі це не потрібно, зупинись. Ну, тобто, ясність може і така бути. Туз кубків. Супер. Це чудова енергія, подарунки, задоволення, радість, нові емоції, зародження чогось нового, народження чогось нового, так як і почуттів, так і кохання, і живого чогось, дитинки, наприклад, зародження ідей якихось нових. Все, що викликає в вас радість, задоволення і позитивні емоції. А можливо, саме повня надасть вам розуміння, що я щаслива людина, у мене все є, от така радість, або радість від того, знаєте, що ви не зробили те, що планували, що дуже хотіло, що оцей стримуючий фактор вас зупинив, і ви зрозуміли, що це для вас на краще. Зупинилися вчасно, так? Тому що, можливо, ви піддалися емоціям, хотіли зробити пропозицію, подарувати якийсь коштовний подарунок, а щось вам помішало, ви цього не зробили, а потім дивитеся і добре, що я цього не зробив. І рибки, мої дорогенькі, золотенькі рибоньки. Якою повня буде для вас? Що тут? Шістка кубків. Ностальгія. Можливо, ви зрозумієте, що ви втратили, або повернуться колишні, чи зателефонують, або ви просто згадаєте за щось з минулого, за людей, за ситуацію, за колишніх своїх, людей, які від вас далеко.
А можливо, повня – це ясність, що добре, що я розірвав стосунки, розірвала стосунки, що це все вже в минулому. А для когось навпаки, що я би не проти повернути все назад. То ностальгія, минуле і ясність. В чому буде полягати? Хочу повернутися на колишню роботу, хочу зустрітися з друзями, з сусідами колишніми. Ну, тобто відродяться у вас, відновляться почуття, якісь старі, які ви думали, що вже згасли, забули про них, а вони нагадають про себе. Ще одна карта, рибоньки, для вас. Даже у нас така погода дивна. Голова болить, спати хочеться, сонця нема, задуха, гроза, зараз буде, гримить, блискає. Ну що, ще одна карта. <laughs> То якийсь був ліричний відступ. Треба собі кави зробити. Лицар посохів. Лицар посохів – це швидкість, це вогонь, це може бути молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець, і саме він є минулим вашим таким спогадом, приємним ностальгією. Або це ваша енергія вогню, коли я хочу повернути, я хочу їхати туди, можливо, до бабусі, дідуся, ну, в це місце, місце моєї сили, місце мого дитинства. Хочу повернутися, хочу відвідати. Ну що ж, мої любі, тобто повернути щось з минулого. Тому що от для вас це надало, ну, якісь відкрило у вас нові емоції, можливо, відновилися почуття, і тобто є потреба заявити про це, сказати, попросити назад, просто поїхати подивитися, що відбувається. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам чудового настрою, знаєте, ясності, якої ви потребуєте, щоб ясність в цій сфері життя проявилася там, де ви потребуєте ясності, чіткості і розуміння, щоб повня вам допомогла в цьому, надала вам цю ясність, допомогла прояснити якусь ситуацію, що у вас ніяк не виходить з голови і не рухається ні туди, ні сюди. Я бажаю вам любові, позитивного настрою і налаштування такого, знаєте, коли я впевнений, що я хочу, я можу і я це отримую. Такої рішучості, впевненості і розуміння, куди рухатись, куди ми скеровуємо свою енергію, свій фокус. Насправді це дуже важливо, коли ми не розпорошуємося, не розсіюємо свою увагу, а концентруємось на досягненні Чи на досягненнях, чи на чомусь тому, що для нас має цінність і важливість. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю. Дякую, що ви зі мною, що ви в мене є, ви в мене найкращі. Ставте, будь ласка, свої реакції, діліться своїми враженнями, пишіть про те, що ви відчуваєте, про свої відчуття, діліться своїм настроєм, своїми бажаннями. І що, мої любі, хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що, мої дорогенькі, почуємось, до зустрічі, па-па!